Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам розповім про найменших жителів нашої планети, про яких ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Корисна комаха є, діткам медок дає, полосата і мала, називається бджола. Ця червона намистинка має крильця у краплинку. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, у квітках собі літає. Так, вірно, це метелик. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко, у мурашнику мурашка. Дітки, ви вже здогадалися, ми сьогодні поговоримо про комах восени. Улітку серед зелені дерев і трав, кущів і трав цвіркотять коники, гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. З настанням осені життя комах змінюється, з кожним днем їх меншає. Деякі комахи відкладають яйця і гинуть, інші комахи прилаштовуються в опалому листі на зиму, закопуються в ґрунті, ховаються під корою в трухлявих пеньках. Пізньої осені завмирає життя і у мурашнику. Мурашки ховаються в глибоких земельних коморах, звиваються в великий клумок і чекають на весну. Жук-сонечко шукає місце на зимівлі під корою пеньків, ховається в моху під опалим листям. Метелики кропив'янка і лимонниця восени забиваються в дупла, під кору дерев, ховаються на горищах, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Тихо і в осиновому гнізді. Майже всі бджоли живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть.
Залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і зимують у якійсь схованці, а навесні кожна з них починає будувати власне гніздо. Трудівниці бджоли на зиму в сплячку не впадають. З настанням холодів матка припиняє кладку яєць, а бджілки все більше часу проводять у гнізді. Вони скупчуються навколо личинок та лялечок, щоб підтримати температуру, потрібну для їх життя. Ніяких робіт бджілки взимку не виконують. Вони сидять майже нерухомо. Пізньої осені в лісі, в парку, на луці тиша. Комахи приготувалися до зими. Я впевнена, діти, що ви дізналися багато нового та цікавого про наших комах, про життя комах восени. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!